Добрий день, малята! З вами Тетяна Васильівна. Сьогодні ми з вами будемо винахідниками. Зараз я вам покажу, який дослід ми будемо з вами робити. Для нашої роботи знадобиться ємність з водою, різнокольоровий папір та ножиці. Я беру ось таку квіточку і кожну пелюсточку загортаю. По черзі загортаю. Ось так. І потім занурюю її у водичку. Дітки, а що відбувається з нашими квіточками? У них розкриваються пелюсточки. Подивіться, яка краса! На цьому наш дослід завершується. До побачення!